У нас сильні сторони – це стійкість, відвага, витривалість, і ви це прекрасно знаєте, тому що українці історично переживали дуже важкі випробовування, їх було дуже багато, і це сформувало таку здатність витримувати різні труднощі в житті, те, що ми, по суті, робимо і зараз. Ми дуже працьовиті, ми відомі в світі своєю працьовитістю, і це не я не придумала, це знають всі. І зараз скільки українок і українців виїхало, і про них іде вже слава, як про людей, які дуже працьовиті. Та й взагалі ми і вдома такі самі. Тобто українці здатні досягати великих результатів за допомогою свого труда. Ми, звичайно, гостинні, правда? Ми всі щедрі гостинні, дуже ми любимо інших пригощати, дуже любимо показувати свою вміння, кухню, сади, які в нас ростуть. І ця гостинність і щедрість серед іноземців особливо популярно про неї розповідати. Ті, хто приїжджають до нас сюди в Україну, ті говорять, що самий щедрий народ – це українці. Ми дуже творчі, ми талановиті, і українці – нація, яка дуже багато дала світові і науківців, і художників, і архітекторів, і ну, всіх-всіх любих талантів, науковців. Тому творчість, талант, вони завжди йдуть поряд з нами. Креативність, я б ще сказала, особливо у сучасної молоді, дуже багато креативності ми можемо придумувати буквально з нічого усе. Ми дуже свободолюбиві, тому любов до свободи і незалежності – це наше все. Українці мають дуже сильне прагнення до волі і до свободи. І це в історичних різних подіях, які створяться на теренах нашої держави, ми можемо прослідкувати. У нас дуже глибокий зв'язок з традиціями і культурою, але я, мені б хотілося, щоб ми його знову почали відроджувати, тому що він, він у нас періодично проявляється. Якщо щось, то знову починає проявлятися оцей зв'язок. Але стараємося його не втрачати, і, і завжди є такі конгломерації людей, які весь час будуть його зберігати. Тому зв'язок з традиціями так. Але у нас є і слабкі, звичайно, сторони. Я б сказала, що ми як можемо в період, коли якась біда, об'єднуватись, так само у нас у слабких сторонах є такий індивідуалізм. Як тільки все тихіше, спокійніше в країні, так кожен замикається в якомусь своєму огородику, садочкові і об'єднується тільки для, для спільної якоїсь великої мети. Але цей індивідуалізм, він, так як кожен любить робити сам по собі, він ускладнює командну роботу. Наші українці тільки коли потрібно збираються в команди, а так кожен сам по собі за своїм якимось парканчиком.
Я би сказала зараз, в цей період, та і не тільки зараз, а і в різні історичні періоди, на жаль, вони в нашій, на нашій землі бувають нерідко, вон, так як тут проходять часто якісь, пробігають орди, як не татарські, то руські, так і ще якісь. У нашого народу є песимізм і скептицизм. Не, не зря, зря подивіться, скільки у нас пісень, які досить песимістичні. Да? А це дуже важливо. Коли напишуться оптимістичні пісні, тоді ми вийдемо з цієї історії. Тому у нас є такі ноточки песимізму, які ми навіть оправдовуючись, говоримо, що, можливо, це для нашої творчості краще потрібно, песимізм такий. Також я би сказала, що...
Ну, у нас, у нас по факту навіть гімн, він має таку, несе в собі досить песимістичну основу.
Да.
От це також тоді, тут, тут додам це питання, от його також потрібно змінювати, існує дуже багато різних думок, як ви вважаєте, пані Ірино?
Абсолютно. Я вважаю, давно потрібно це було зробити, доки ми його співаємо, доки ми несемо цю за собою кармічну історію, що ми до останнього українця. Його потрібно було давно змінити, і як це моя думка, тому що гімн – це дуже важлива річ. Це ж так, як мантра, так само, як молитва. Його проговорюють мільйони. А що проговорюють мільйони? Ну, от такий гімн. Тому я вважаю, що давно потрібно було змінити.
Пані Ірино, дуже дякую вам. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які періоди можуть бути переломними для країни?
Угу. Ну, дивіться, <clears throat> у нас зараз, ви маєте на увазі ті періоди, які зараз слід, слідують за, за нашим роком, правда?
Так, так.
Ну, да. Ну, по-перше, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік непростий. Тут будуть серйозні випробування. І в той же час великі трансформації для нашого народу, для нашої землі. Тут буде і державність зараз вибудовуватися, така якась абсолютно нова, скоріше всього. І буде зростати питання в двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому році, питання нашої національної ідентичності, якраз виходячи з того, що ми тільки що говорили про наше українське коріння. Буде підніматися український дух, і ви зна-, я так думаю, що, я так думаю, моя особиста думка, і війна у нас не просто так, це не тільки ресурси, ну, типу, під прикриттям ресурсів вона ще за щось іде. Мені здається, що українську націю хтось дуже не любить, її просто хочуть знищити, і тому всіма способами знову пригнічують нашу ідентичність, наше вміння колективно з'єднуватися, виганяють людей з землі. Тобто мені здається, що в цьому теж є сенс. І от якраз у цьому двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік ми або згуртуємося в національній ідентичності і почнемо про це як ніколи говорити, зб- збиратися разом, або це буде дуже важкі для нас роки. Е, Також ми будемо створювати цей період м, зовнішні партнерства, бо самі по собі ми молодці, але нам потрібні зовнішні партнери. Вони якісь будуть інші союзи, навіть не ті, що ми раніше думали. Це дуже якісь будуть активні рухи е, по м, партнерству з іноземними державами. Е, Будуть зростати технології і е, в- вийдуть якісь нові лідери в нашому суспільстві, навіть, можливо, ті, яких раніше не бачили, не уявляли, за пару років з'являться дуже цікаві нові лідери. Будуть активізовані дипломатичні різні процеси, тобто перемовини, домовленість, міжнародні альянси будемо заключати, якісь стратегічні комунікації. Це буде дуже важливо в цей період. Але також будуть великі якісь внутрішні виклики для нас. Е, Це будуть питання екології, величезний виклик. Е, Це буде здоров'я нації, величезний виклик, е, він зовсім непростий. Е, Будуть конфлікти за ресурси, вони вже почалися, вони будуть продовжуватися. І також нам бу- потрібно буде трансформувати величезними темпами медицину, економіку, але найперше наш дух. Тому що, е, якби, якщо говорити, що тільки відроджувати економіку, то вже багато разів пробували відродити економіку, а потім знову щось не те в країні. То крадуть, то вивозять, то ще щось. Тому спочатку потрібно відновлювати наш дух, наше коріння і наш дух національний, наш дух як людини, розуміти, що ми є дух і душа, і від цього йти. Тому дуже непрості будуть періоди десь до двадцять восьмого року. І будуть перебудови якісь у військовій сфері, дуже великі. Ну і воно і так зрозуміло, тому що сьогодні, ну якби з цього етапу війни і до сьогоднішнього дня ми бачимо, що наше військо, воно, як би не було їм бідненьким важко, вони тримаються, і це дає можливості нам говорити про те, що у нас буде перебудовувати взагалі якась військова система. Не буду діяти, бо зараз і так іде, я просто знаю, бо я як волонтер працюю з військовими, і, пробують рушити старі системи, старі моделі у військовій справі, і потрібно буде якась активація нових військових моделей. Тому дуже багато буде реформи будуть, конфлікти будуть, двадцять п'ятий, двадцять восьмий рік це все буде. І до тридцятого року вже буде далі стабілізація, інтеграція, нові якісь парадигми для нашого світу, а поки що так.
Дякую вам за ваші роздуми, за вашу відповідь, пані Ірино. Отже, і ще кілька питань хочеться сьогодні з вами проговорити. Зокрема, те, що зараз дуже багато людей, дійсно, які стають на духовний шлях, а, хтось займається а, таро, хтось а, звертається до аюрведи і так далі. На вашу думку, як розпізнати, що твій духовний шлях – це не втеча від реальності, а справжній розвиток?
Мгм. Дивіться, <clears throat> спочатку треба задати собі питання, я йду кудись чи я тікаю від чогось? Це найважливіше питання, яке людина повинна собі задати, якщо вона сумнівається, що вона йде по духовному шляху, чи вона тікає від чогось. От так собі задати питання. Наприклад, людина йде в духовний світ, бо тікає від чогось. Тоді вона буде весь час тікати від чогось, вона буде ж і ці парадигми духовні змінювати, то в одне побіжить, то в інше побіжить. Коли людина знає точно, куди вона йде, то вона йде абсолютно чітким шляхом, вона його обирає і йде до світла. Тобто перше питання, я йду до, чи я тікаю від? Ем, якщо ти не тікаєш від болю, не виходиш із, н-, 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 із цього, ом, із позиції «мені погано», то тоді це не псевдодуховність, і ви розумієте, що ви є тільки світло. Тобто справжній ваш шлях – це, е, якщо є біль, то його потрібно усвідомити. Якщо вам ця духовність дає можливість усвідомити, розумієте, вміти стати болем, а, е, ем, якби вміти ним бути, але н-, ним не просякнути, я б так сказала. Тобто вміти в-, від, е, ну, наприклад, людина чого тікає в якійсь ілюзії, тому що їй у цьому світі некомфортно. І тому вона шукає різні способи, щоб, е, закрити оце питання болю. Але це, е, якби пит-, закрити питання болю – це ще не про духовність. Це ще не, не шлях туди. Ем, мало того, що ми повинні зрозуміти, ми тікаємо від чогось, чи ми йдемо до чогось, ми повинні ще зрозуміти, що в цій реальності, де ми живемо, ми живемо, по суті, в такій грі, грі ліла. І нам здається, що ми, по суті, ми всі живемо в якійсь, навіть коли ми говоримо слово реальність. Ре – це значить перещось, так? Ем, ну, от, наприклад, регрес, переробити щось, да? Е, ремонт, переробити щось. Реальність, те, що нас навчили говорити, значить, ми живемо в несправжньому світі. І ми живемо в штучному світі, придуманому такому, тому так багатьом людям важко, вони розуміють, що їм кудись хочеться йти, але вони дуже бояться вирватися з цієї, як вони говорять, реальності, бо реальність – це матерія. І реальність – це те, якби те, що нам здається, що ми от є. Ми є наше тіло, ми є наші там очі, руки, ми є. Ми якби в цій реальності, як ви говорите, але насправді нас тут немає по великому рахунку. І коли людина йде в духовний шлях, вона це починає розуміти. І справа в тому, що тут чи побоїться людина собі сказати, признатися в цьому чи ні.
Тому що дуже часто люди на цьому починають панікувати, говорять, та, ну, тут, типу, це якась ерунда, як це мене немає, мені тут норм, я тут хочу. І люди думають, що треба померти відразу для того, щоб піти туди кудись в інший світ. Ні, це не так. Ви можете прекрасно грати в цю гру, якщо ви знаєте її закони. Ви можете прекрасно навіть міняти закони деякі в своєму житті, якщо ви спроможні з цим боротися і знаєте правила. Є правила. От цьому і вчать веди, так? Є правила і закони, які ти повинен вивчити, і тоді ти будеш легко йти по цьому житті, ти просто його зрозумієш. І м- коли людина це починає розуміти, вона починає е, жити у цьому суспільстві абсолютно, оце у нас називається духовність, спокійно з усіма абсолютно іншими такими ж духовними істотами, які живуть у цих тілах. Тому що коли ми живемо в ілюзії, то ми хочемо створити якусь ідеальність. Та? Ми думаємо, що коли ми створимо якусь ідеальність, то тоді нам буде добре. По суті, що таке ілюзія? Да? Це ми шукаємо уявне щастя, а щастя воно всередині нас. Його не треба розрізняти. Все в світі створено одним творцем. Тому пастка у цьому, коли люди говорять, я, от тепер я вже духовна, я практикуюча, я на таких високих вібраціях сижу, там уже в позі ом, в позі лотоса і говорю ом, все, значить я духовна. Але насправді істина – це ваше пробудження. Практики – це дуже хорошо. Але коли ви пробудетеся, коли ви будете в духовності, то ви зрозумієте, що ви є жива істота. І вам не потрібно маски, вам не потрібно чогось такого на, на себе навіювати. Ви починаєте бути таким, яким ви є. Ви тоді не уникаєте своєї відповідальності, відповідальності, бо дуже часто люди думають, що коли ми йдемо у духовність, то ми заглиблюємося тільки кудись, а тоді хай вже як тут матеріально як є, так і є, хай що хотять, те й роблять. Ні, у вас є відповідальність, у вас є закони, які говорять, якщо ти народив дитину, ти за неї відповідальний, якщо ти одружуєшся, ти відповідальний за ваш союз. Да? Міра відповідальності, вона є в будь-якому випадку. Але ви починаєте діяти з любові. Оце і є духовність. Не з тривоги, а з любові, з відповідальністю, а не без відповідальності. І м- коли ви собі скажете, я знаю, що я є провідник любові, і ви відчуєте це всередині себе, це і буде вашою духовності, зв'язком з Творцем.
Як цікаво, дуже дякую вам. Пані Ірино, на вашу думку, коли змінюються лідери, наприклад, президенти, уряд, парламентарі наші, чи змінюється в цілому тоді енергетика країни?
Хм, цікаве питання. Звичайно, змінюється. Дивіться, у нас же від нашого керівника, по суті, залежить все. Але керівника вибираємо ми. О, у ведичному законі, в ведах є така парадигма. Ти не маєш права говорити погано про свого царя. Тоді говорили це як про царя, да? Писалися веди в давні часи. Якщо людина говорить, говорить погано про свого царя, говорилось раніше, вона е, порушує закони Бога. Чому? І тоді Бог погано буде відноситись до людини чи до народу. А чому це так? І там пояснюється. Тому що люди, народ, вони, знаходячись на певному рівні розвитку, е, їм Всевишній дає царя. Вони його, ну, по суті, люди обирають, а він їм показує, для вашого розвитку є оце, є оце. І ще, можливо, це. Ну, і ми ж якихось там людей вибираємо собі лідера, так? На даний момент розвитку е, нації, як суспільства, не однієї людини, бо хтось каже, я голосував, я не голосував за нього. У нас є більша частина, да, маса така, маса народу. І от якщо ця маса народу, масова одиниця, вона говорить, я хочу цього лідера, він стає лідером, значить, ви його заслужили, і ви не маєте права говорити, що він поганий. А якщо він вам не подобається, вам потрібно що зробити? Масово змінити, е, набрати більшу масу, наприклад, більше духовності, прийде духовний лідер, більше там сили і духовності, прийде сильний і духовний лідер. А це ми набираємо в масі як народ, кожна, кожна, кожна людина. Тому чи змінюється, коли приходить новий лідер, загальна історія? Так, але воно діє рівно навпаки. Спочатку змінюється народ, потім він каже, цей лідер уже нам не то, що не підходить, ми його, він сам від вас відійде, він не буде вписуватися в цю історію цього народу. Це може, звичайно, бути і через революції, але через революції фізичні це дуже нехороша, мені здається, річ, тому що ви бачили, скільки в історії людства, не тільки в нашій країні, було фізичних революцій, вони мало яка привела до того, що прийшов хороший лідер. Спочатку ми змінюємо тут, набираємо масу, і тоді змінюється лідер. Получається, що діє, діє рівно навпаки. Ми створюємо того, кого ми повинні створити.
І ще одне запитання, яке хочеться також із вами розібрати, бо дійсно дуже багато питань, які хочеться і хочеться проговорювати. Це, зокрема, чи Україна енергетично вже в Є С, навіть без формального членства, чи ще ми не, не дотягуємось до Європейського Союзу?
А нам це потрібно? Тут є питання, в кожного буде своя, звичайно, історія, своя, я можу сказати свою особисту точку зору. Мені здається, що не потрібно бігти кудись, потрібно створити своє. Ми думаємо, що якби істо... звичайно, в європейських країнах є багато хороших речей, які непогано би було теж мати в своїй країні, але далеко не все. Тому що в них теж, як говорять зараз, Європа – це застаріла модель. А Україна дуже швидко рухається вперед. У неї дуже багато потенціалу. Дуже жаль, що з часу війни великий потенціал, він зараз розгублений. Багато хто виїхав, багато хто зневірився, але він все одно є, цей потенціал України, незвичайної, не, не прост, не, зовсім непростої країни. Тому що такої, як ми, сильної, де б ти ще й візьмеш, правда? Ми вже про це багато разів говорили. Тому, з моєї точки зору, ну це з моєї точки зору, у кожного свої є історії, так? А, чи потрібно йти в Європу? Чи потрібно, так, нам нібито важко самим, самим по собі важко, але чи не хотіли би ми, мені хочеться сказати, створити щось таке унікальне, щоб потім до нас приєднувалися ті ж самі європейські країни, але для цього ми повинні вибудувати свою цінність. Цінність і показати її, а у нас є так. Тому що, да, звичайно, зараз у, в Європі багато є цікавих речей, які, ну, наприклад, з екологією, там, ще чимось, з, з тими ж пенсіонерами, з тими ж людьми, які зараз у нас скільки багато людей без рук, без ніг, і в Європі це вже все побудовано давно, і там в, там в кожний магазин чи в кожну аптеку людина спокійно може заїхати на цьому возику і купити собі ліки, чи купити собі їду, так? А у нас цього ще далеко багато чого немає. Ну і багато чого, дороги, пароходи, самольоти, ну і таке, таке інше. Але а, мені здається, що у нас є своя якась унікальність. І нам би потрібно таке створити, щоб до нас хотіли приєднуватись, а не ми бігти.
Пані Ірино, я дуже дякую вам за сьогоднішній ефір. І на завершення, коли розпочнеться новий цикл для України, цикл творення, а не виживання?
Хм. Ну, по суті, ми його вже зараз створюємо. Ми вже його створюємо, цей цикл. І він ем, Хоч і здається зараз непростий, і ми здається, що ми в виживанні, але цикл творення ми вже робимо. Якщо ми, ми його не робитимемо зараз, ми його не зробимо ніколи. Тому у нас є шанс його почати творити. Я думаю, що якщо ми його не упустимо зараз і будемо кожен йти своїм, своїм шляхом, хто може робить чашки, робить чашки, да? Бажано українські, а не копіювати якісь китайські. Хто може навчати, навчає, хто може, але навчає якісно, від знання. Хто може лікувати, той лікує, тобто хто може давати мудрість, той дає. Якщо ми зараз його не розтратимо, не дивлячись ні на що, а будемо його тільки накопичувати, передавати один одному, то у нас є шанс, я думаю, до двадцять сьомого восьмого року почати виходити з цієї, ну, такої от гарячої точки. Але у нас ще будуть проблеми, які пов'язані з деякими психологічними аспектами в нашому народу, ну, всередині нашого народу. Тут саме головне втриматися і тримати єдність, тому що мені здається, що ще є така, зараз починається трошечки таке, не трошечки навіть, розмежування, ці такі, а ті такі, а ті такі. От це теж в ніякому разі робити не можна. Ми повинні зрозуміти, що ми один єдиний прекрасний народ, назва якому українці. Тоді десь до двадцять сьомого, до двадцять восьмого року ми починаємо вже, ну я думаю, що ми до дна дійшли майже, ну тобто ми зараз по ньому топчемося, пора із нього відштовхуватись. І тоді через пару років ми побачимо, що таке вже можна буде вдихнути трошечки над поверхню цієї води.